Євген Сверстюк. Любіте своїх ворогів. Любіте своїх ворогів, на них-бо й прокляття печать. Вони несуть ясність борні, вони нас ненависти вчать. Простіте своїх ворогів, вони, що сліпа імла, ковтають свої й чужі зусилля, літа, діла, розносять мертвоту й тлін, рятують себе вогнем, не відають, що творять, і снять учорашнім днем. Простіте, зумійте простить завжди непрощенний гріх, відмову свій хрест нести вже там, на останній горі. Любіть чистим серцем і йдіть, підкошені зводьтеся знов, і мовчки в душі хороніть одурену вашу любов. Переможного миру вам!